Привіт вас! Або здоровенькі були, або вітаю вас, кому як більше подобається. Пропоную вам подивитись відео про платіжний баланс. Як вам відомо, платіжний баланс відображає, що відбувається на валютному ринку. Оці всі девальвація, ревальвація, купувати долари, продавати долари. Та це все відповідає платіжний баланс України. Я пропоную його подивитися в такому розрізі. Дивіться. До війни і під час війни. Національний банк України платіжний баланс робить, ну, все-таки з деякою затримкою. На сьогоднішній момент є дані про платіжний баланс України за 8 місяців 2022 року. Але дивіться, 8 місяців під час війни – це багато. Це фактичний початок війни, весна і літо. Тобто фактично цей платіжний баланс нам чітко пояснює, навіть не показує, пояснює, чому відбуваються такі і відбуваються, і відбувались, і будуть відбуватися події на нашому валютному ринку. Чому час від часу ми так кричимо: обвал, девальвація, ні, буде, не буде, що робити? От це все і показує платіжний баланс. Ну що ж, давайте подивимось на платіжний баланс, так сказати, дуже уважно. Я переробив трішки платіжний баланс. Ну, чому? Щоб вам було легше зрозуміти, а мені було легше вам пояснити, що відбувається. Сам по собі платіжний баланс, який розробляє і розміщає на сайті Національний банк України, він трошки інший. А це, скажімо так, для наглядності. Але цифри ті ж самі, так що не хвилюйтесь. Дивіться, платіжний баланс складається із двох основних рахунків. Сальдо поточного рахунку, ну або поточний, і фінансовий рахунок. Ну, відповідно, сальдо платіжного балансу. Ну, я багато разів говорив, що якщо сальдо плюс, це добре. Якщо мінус, це поганенько. Але перед цим, ніж дивитися, що тут є мінус 5 мільярдів, давайте розберемось чому. Тобто, що вплинуло, як вплинуло, чи буде впливати в майбутньому. Це теж важливо. І так, почнемо із сальдо поточного рахунку. До війни, тобто 8 місяців 2021 року, мінус 710 мільйонів. Тепер плюс 6, ну і там 670 мільйонів, 6 мільярдів плюсів. Ну, це ж добре. Добре то воно добре, але тут треба розуміти нюанс.
Дивіться, сальдо поточного рахунку дуже суттєво залежить від зовнішньої торгівлі. Фактично це є зовнішня торгівля в платіжному балансі. В минулому році сальдо зовнішньої торгівлі України за 8 місяців 2021 склав мінус 610 мільйонів. Добре, коли плюс, але от, на жаль, не завжди виходить. В цьому році сальдо зовнішньої торгівлі України майже мінус 13 мільярдів. Багато, дуже багато. Війна. Дивимося окремо на сальдо торгівлі товарами та послуг. І дивіться, яка ситуація. Да, в минулому році, як бачите, сальдо торгівлі товарами, тобто експорт-імпорт товарами, мінус 3 мільярди. Ну, у нас, як правило, імпорта більше, ніж експорт. Якщо ми говоримо з точки зору товарів. Як правило, да. Ми більше імпортуємо. Ну, паливо ж те ж саме, да. Автівки, смартфони, от тут все там сидить. В цьому році мінус більше, майже 8 мільярдів. Але, дивіться, в минулому році сальдо зовнішньої торгівлі послуг було плюс, ну, 2,4 мільярда доларів. Чому плюс? Перш за все за рахунок IT-послуг, тобто експорт IT-послуг. Ну дійсно, Україна дуже успішно останні роки розвивала експорт IT-послуг. І тому плюс, плюс, але до війни. А тепер мінус. Але тут ще треба звернути таку увагу. Да, тут IT-послуги зменшились, але дуже суттєво виросли витрати на логістику. От час від часу ви чуєте, що там Польща допомагає нам експортувати продукцію, використовуючи залізницю Польщі. Це добре, але ж це не безкоштовно. Потім Румунія допомагає експортувати українську продукцію. Теж добре, але не безкоштовно. У нас дуже суттєво виросли імпортні послуги залізниці і автотранспорту. А за це треба платити. І тому, да, дійсно, під час війни замість плюса по експорті послуг отримали мінус майже 5 мільярдів. І тому у нас дійсно на сьогоднішній момент наша зовнішня торгівля в великому мінусі. А давайте подивимось на торгівлю товаром. Є така табличка. Дивіться, це знов-таки дані Національного банку. Пояснюю, це Національний банк рахує по руху коштів. Тобто він не рахує бартер, не рахує заліки. Він тут гроші проплатили? Є. Не проплатили? Національний банк це не враховує. Митниця трошки по-іншому рахує. Тому показники митниці і показники Національного банку не завжди співпадають. Але вони якраз чітко показують, як ходять грошики.
Ну, що вам сказати, як бачите, експорт України упав на 47%. А імпорт упав тільки на 22%. Да, це от якраз і <laughs> робить цю проблему, коли сальдо, ну, від'ємне сальдо, на жаль, має місце. Дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент більш-менш наладили експорт продуктів харчування. Тому за 8 місяців 2022 року експорт всіх продуктів харчування на 10% менше, ніж до війни. На 10. Експорт металу мінус 56%. Там повне падіння. Ну, ви самі розумієте, що Азовсталь, це все не гірше мене. Але навіть ті металургійні підприємства, які працюють, вони працюють значно менше. Проблема, ну, якщо зерно ще на кораблях вивозять, то метал уже проблема. Дуже суттєво впав експорт хімічної продукції. Ну, вона нас радикально не приймала, але все. Експорт машинобудування <laughs> теж. Ну, фактично, основний експорт України – це продукт харчування, метал. Так якщо з продукт харчування більш-менш, ну, нормально. Да, 10% падіння це, але ж не забувайте, що у нас бойові дії на частині території України. Так що це нормально. А от з металом повний провал. Тому, да, на сьогоднішній момент провал експорту. Ну, можемо подивитись по країнам, як бачите, ну, там, можливо, ви чули, що от у нас на сьогоднішній момент ми почали більше експортувати євроспільноту. Ну, фактично, да, бачите, падіння тільки 9%. Тобто, фактично, виходить, що на сьогоднішній момент експорт України, експорт країни євроспільноти, ну, впав, але не суттєво. Тому що, бачите, в СНГ, <laughs> СНД упав на 72. Ну, це за Росію. В Росії ми зараз не торгуємо, тому дійсно падіння дуже суттєве. Я так розумію, що і в майбутньому у нас буде зростати експорт в євроспільноту і падати або зникне в СНД. Що є, те є. Що стосується Азії, дивіться, в свій час ми дійсно дуже багато продукції експортували в Азію. Але от ця проблема із портами, вона вплинула. Тому що якщо в Європу ми можемо експортувати залізницею, <clears throat> експортуємо, то в Азію або в Африку треба кораблі. А тут, як ви бачите, яке падіння. Було 435 в Африку, стало 105. Ну, мається на увазі експортної виручки. В Азію взагалі було 2 мільярди, а тут і мільярда нема. Падіння суттєве. Ну, дійсно, блокада портів для нас жахлива ситуація. Дуже жахлива.
І та обставина, що трішечки ми вирулили з цієї ситуації, ну, це дійсно успіх. Ну, в великій мірі, чому ми почали більше продавати в євроспільноту? Відмінили квоти і мита на українське продукт харчування. І тому, да, дійсно, на сьогоднішній момент, ну, частково, можна сказати, ми врятували експорт України, аграрний експорт, за рахунок пільг, які нам надали євроспільнота. Але Азія, Африка. На жаль, там диво складно. Поки порти, ну, каравани зараз йдуть, дійсно, по результатам року там буде, як би сказати, падіння менше. Але ми зараз доганяємо, наганяємо. І це все складно. Імпорт. <laughs> Ні, імпорт упав, упав. <laughs> Але бачите, у нас навіть в євроспільноту, бачите, от, <laughs> трішечки все-таки виріс. Дивіться, яка ситуація. Ну, імпорт складно, щоб упав. Чому? По-перше, ми купуємо теж паливо в євроспільноті. Дуже багато. Продукт хімічний, машинобудування. Це все купується, купується, купується. Тому у нас виходить так, що бачите, от імпорт. Ну, приупав, але на 8,5%. В той час, як наш експорт в Європу на 13%. Тобто, ну, сальдо можете подивитися. В минулому році сальдо зовнішньої торгівлі з Європи було мінус 282 мільйони, а в цьому мінус 367 мільйонів. Мінус, мінус, мінус. Ну, взагалі у нас завжди виручала Азія. Бачите, до війни у нас Азія давала позитивний плюс. Тобто плюс 451 мільйон. І Африка 310. Тобто, розумієте, до війни була така ситуація. Да, ми торгуємо з євроспільнотою, там складно так торгувати, щоб ми більше заробляли, ніж віддавали. Але, що стосується Азії, ми там більше заробляли. Відправили зерно, оп. Відправили метал, оп, в Африку тим паче. І це було добре, але зараз це не працює. І під час війни, ну, можливо, цей коридор зерновий ще працювати буде. Будемо надіятися. Тим паче, що в цьому році урожай зерна буде менше, ніж в минулому, але незначно менше. Ну, там сперечаються. Одні говорять 20%, другі говорять 12%, менше, менше, ніж минулому. Да, те, що менше однозначно. І в результаті, як сказати, зерно буде, можна буде експортувати, поставляти. Чому ні? Але треба порти. А ще краще перемога України і припинення війни. Ой, було б добре. Ну що ж, З торгівлею розібрались, ну, вибачаю, що не порадив. <laughs> Ідемо далі. Валютні перекази, те, що ми гроші. Дивіться, як не дивно, але в цьому році більше прийшло грошей із-за кордону, ніж минулого. Да? Ну, що відбулося? Яка частина наших біженців почала там працювати і перераховувати кошти в Україну? Да, не дивуйтесь. Так що, як бачите, ну, знов таки, якщо подивитись, тут 9 мільярдів, то 9 і 300. Тобто на 300 мільйонів більше. Більше, а не менше. Ні, ну дійсно, в нас на сьогоднішній момент, як подивитися, наші заробітчани основні наповнювачі валюти. Ну, дивіться, знов така ситуація. Якщо буде ще більше поступати грошей від заробітчан, ну, відповідно, буде легше нашому валютному ринку. Ні, я все-таки надію, що по результатам року там сума буде більше, ну, більше 10 однозначно. Можливо, навіть буде більше, ніж до війни. Цілком можливо. І, можна сказати, це дійсно успіх. Ну, взагалі, що ви зрозуміли, от оці розмови, що давайте, хай всі вернуться. Куди? Куди? Навіщо? Ні, я розумію, що війна, але навіть якщо війна закінчиться, це ще питання. Вернуться чи не вернуться? І навіщо вернуться? Для економіки України більш вигідно, щоб сюди заходила валюта від заробітчан, ніж щоб тут заробітчани створювали проблеми на ринку праці. Ну, чесне слово. Чесне слово. Тепер далі дивимося. Дивіться, в минулому році процентів та дивідендів нерезидентам виплатили аж 12 мільярдів. В цьому році менше. 3,7. Ну, дивіться, там ряд обмежень. Зразу, ні, Нацбанк обмежив. Крім того, ну, нема що платити. <laughs> Ну, дивіденди, щоб платити, треба ж прибутки. Які ж прибутки під час війни? Тому, да, дійсно, в цьому році, як бачите, ну, валюта виходить, виходить, ніхто не заперечує, але, ну, не так радикально. А тепер саме такий яскравий показник. Фінансова допомога із-за кордону. Мається на увазі, це гроші з євроспільноти, Сполучені Штати, там, Канада і інші. В минулому році, якщо порахувати все-все, 3 мільярди. В цьому році 14 мільярдів. Ні, ну дійсно. Як би там не було, а валюту Україні дають. Тому у нас і вийшло так, що сальдо поточного рахунку, як бачите, великий плюс. Великий. Ну, добре. Дійсно, на сьогоднішній момент, ну, скажімо так, якщо б не валюта із-за кордону, не знаю, що було. Будемо надіятися, що будуть давати більше. І чим більше будуть давати, тим легше буде нашому валютному ринку. Це факт. Ну, да, ми на сьогоднішній момент заручники міжнародних донорів. Тому що війна. Тому що на сьогоднішній момент, ну ви самі бачите, за рахунок власного експорту, ну як?
Навіть наші IT-послуги, вони то працюють, але ж вони не можуть працювати так, як до війни. Це проблема. Проблема, причому суттєва. І вона ніколи не вирішиться, поки буде війна. Тобто, розумієте, поки буде війна, оце буде мінус. Ну, менше мінус буде, менше там зменшиться, але мінус. От така ситуація. Да, витягнути за рахунок <laughs> одних заробітчан ні. Тому от на сьогоднішній момент без грошей із Сполучених Штатів Америки і Європи нам воювати складно. З грошами легше, хоча воювати теж складно. Тепер сальдо фінансового рахунку. Ну, що вам сказати? В минулому році було там майже мінус 7, а зараз мінус 12. Чому мінус 12? Ну, зразу вам показую. Оці от, що називається, сальдо боргових зарубіжних інвестицій. Ну, ви самі розумієте, коли почалась війна, що почалось? Бізнес почав зжиматись. Ну, класика жанру. Є бізнесмен, гроші в офшорах, він кредитує свою компанію. Тобто як? Дає позику своїй компанії в Україні. Все добре, працює. Ну, просто, просто чудово. Почалась війна. Що він робить? Ну, він оцю позику знову в офшор. І говорить, от закінчиться війна, тоді і поверну. Та, на сьогоднішній момент це фактично ця сума 11 мільярдів, навіть там майже, ну, 12, якщо круглити. Це гроші, які убігли від війни. Гроші українського бізнесу. Не держави, бізнесу. Знов таки, ви можете по-різному до цього відносити. Ну що ж, треба було не дозволити. Ну, розумієте, яка ситуація. Можна було б не дозволити, але від цього б ми виграли чи програли. Оце ж болюче питання. Дуже болюче, розумієте? Як там не крути, ну бізнес же. Війна є війна. Відповідно, якщо б ви бізнесом самі займалися, сказали, та в офшор, в офшор, в офшор. Ну так же, так. Да, на сьогоднішній момент. Ну, знов таки дивіться, бачите, і до війни було теж мінус. Ну, <laughs> ситуація, ну, в коронавірусі повністю дурацький теж впливав. І дійсно, на сьогоднішній момент, ну, мінус. Є, звичайно, надія. Війна закінчиться, буде плюс. Ні, ну дійсно, історія знає багато випадків, коли от відносно стабільна ситуація, олігархи розсіли. І тоді дійсно цей показник показує плюс. Тому що, розумієте, яка ситуація, ці гроші ж вони не зникають, ці гроші десь не пропадають. Да, вони на офшорних рахунках. Але як тільки ситуація покращується, з тих же офшорів у нас йде активні зарубіжні інвестиції. Ну ви самі розумієте, що це таке. Офшор, да, дає позики нашій українській компанії. Причому активно дає. Да, і грошей більше, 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 більше. І розвиваємося. А так воно працює.
Відносно, бачите, навіть тут прямі зарубіжні інвестиції, <laughs> там плюс 5, ну це, скажімо, така невелика. І сальдо портфельних зарубіжних інвестицій, оце мільярд, це те, що нерезиденти забрали з наших облігацій, ОВДП. Дивіться, яка ситуація. На сьогоднішній момент, ну, ОВДП погашають, як правило, резиденти нові не купують, купують валюту і забирають. Так, ви скажете, ну мільярд, ну, але <laughs> забрали. І тому, да, така от ситуація. Ну, дійсно, у нас виходить така ситуація, що зарубіжні спонсори гроші дають, наш бізнес грошики за кордон і жде закінчення війни. А тоді буде зрозуміло. Ну, тут іще, щоб ви зрозуміли, яка ситуація. В деяких мірі бізнесмени як пояснюють? Ну, що зараз робити, коли війна? Ну, більш-менш бізнес підтримуємо. Добре. Розвивати, ну, закінчиться війна тоді. Інвестувати, ну що ви, хай вона закінчиться тоді. Зараз основне пережити. Да, дійсно. Ну, мало того, тут ще, крім цього, щоб уже я говорю про офшори, давайте так. А там і сидить оця наша, ну, це наша тіньова економіка. Класика жанру. Да, працював компанія більш-менш по-білому. Почалась війна, хоп, все сіре. І можете його ругати, можете говорити, ну як же так? Ну, а він пояснює, ти ж розумієш, що під час війни працювати по-білому складно. Тому що виникає дуже багато ризиків, які треба вирішувати, ну, не зовсім так, як до війни. І тому дійсно приходиться бізнес навіть до цього абсолютно білий робити сірий. Ну а там, де сірий, там уже офшори. Там, де сірий, там, да, контрабанда. Де сірий – схеми. Але завдяки цьому працює підприємство, працює бізнес. А якщо зробити по-білому, зупиниться. От таке протиріччя. Тому я говорю, що да, це мінус є. І ви скажете, ну як же так? Ну, але якщо б його, ну, Нацбанк би зажав, ну все. Да, було б тут би не, ну, мінуса менше. Але була б друга проблема. Бізнес дуже суттєво зупинився. Я не жартую. Зупинилось даже. Тобто у нас оце от протиріччя, коли в деяких моментах приходиться, ну, десь стимулювати, закривати очі. Закривати очі на те, як працює тіньова економіка. І завдяки цьому ми переживаємо війну. От така ситуація. Ну, який висновок зробити, а? Фахівці? <laughs> Та ви самі зрозуміли. Да, на валютному ринку за, ну, от фактично, ви самі, це ж за 8 місяців, ви ж в вересні пам'ятаєте, що то робилось, да? Оце от мінус, оце ваш мінус сидить. Да, ситуація складна. На сьогоднішній момент експорт, імпорт, ну, так, Спасає нас не дуже. Тому, да, дійсно, на сьогоднішній момент, ну, вся надія на наших заробітчан і на фінансову допомогу. Від неї буде залежати і курс. Дивіться, яка ситуація. От цей показник уже так суттєво зростати не буде, тому що, ну, скажімо, хто хотів убігти, убіг уже, <laughs> давайте так. Але він буде завжди давити. Тому на сьогоднішній момент дійсно дивимося, як працюють наші українці за кордоном, скільки грошей переводять, це дуже принципово. І слухаємо повідомлення, скільки ж Україні ще дадуть. Звертаю вашу увагу, що Ленд-Ліз, ну, передбачає <laughs> фінансування економіки України. Мається на увазі, що в рамках Ленд-Лізу Україна може отримати не лише зброю, але й гроші. Це мається на увазі кредит, але дуже тривалий. Ну, років так на 20-25, розумієте? Да. Але ще раз говорю, це передбачає, а чи він буде, я не знаю. Я не знаю, як він буде. Там були розмови, що, можливо, це буде до 10 мільярдів доларів, хтось називав навіть більше. Але давайте дождемось. Якщо буде, да, не заперечую. Тут, бачите, буде не 13, не 14, а 23, 30, а та дійсно. Ні, ну дійсно, якщо б там би було б 30, ми тоді ні за що не переживали, було б тільки плюс. Але поки що, як бачите, тільки 13. От така у нас виявилась статистика. І такий платіжний баланс. Ну що ж, <laughs> дякую за увагу. Пишіть коментарі, робіть висновки. Я думаю, вам і так уже все стало зрозуміло, що відбувалось і відбувається на нашому валютному ринку. До побачення.